Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу показати вам, як правильно розрізати кавуни. Зараз сезон кавунів. От, тому для того, щоб розрізати його починати, його трохи помию, щоб він не грязний був. От так. Помили ми кавунчик. От. Ложимо його на тарілку. Можна на досточку положити, можна на тарілку положити. Беремо ніж. От. І перерізаємо його пополам. Отак перерізаємо. О, тріщить наш кавунчик. Значить, буде вкусний.
Якщо тріщить, значить смачний.
Ось такий у нас кавун всередині.
Перевірено. О, смачний буде, червоний-червоний. Я також вас вітаю, друзі.
Так. Так, беремо, ложимо цим розрізом вниз. От. І зрізаємо шкурку, трохи зрізаємо. Так. Тут зрізаємо, щоб шкурки було поменше, щоб вона нам не заважала їсти кавуна.
Да, цей спосіб <laughs> чоловік мене здивував. Сказав, зараз я поріжу кавуна, подивися як, не треба. Я хотіла нарізати, я покажу як. Я здивувалася, думаю, що ж він мені покаже. Знаєте, після того, як він оце показав, і після того, як ми їли кавуна, я так розумію, що це відео ми знімаємо, покажемо в Ютубі не тільки для всіх, а покажемо для своїх дітей, щоб вони <laughs> бачили, як треба нарізати кавуна, це так зручно їсти.
Обрізали ці кожуру. А тепер беремо ножик і нарізаємо такими полосками.
Потім повертаємо і перпендикулярно ці, що нарізали, нарізаємо так. І тепер ми його можемо тако розвернути. І в нас виходить, беремо за корочку, і виходить отакі удобні скибочки, які дуже беремо за що їсти, за що держати, і дуже хорошо їх можна їсти.
Просто супер.
Дякую за увагу.
Треба ж.
Смачного всім.
Ось отак, друзі, можна різати кавуна. Нарізайте і насолоджуйтесь. І ось така краса. Всім смачного.